Вітаю, друзі та гості мого каналу. Сьогодні пропоную приготувати разом такий суп без м'яса, пісний. Готується він дуже швидко, а в кінцевому результаті виходить дуже смачно і ароматно. Основний інгредієнт в супі тут грибочки. У мене на даний момент білі, але можна різні. Я їх з вечора промила, замочила. І зараз я їх відварила 5 хвилин, коли закипить, 5 хвилин я їх так проварюю. І процідила. Водичку не зливала. Ось так. Чому я їх відварюю так 5 хвилин? Тому, щоб знімати піну з них таку, щоб потім в супчику не було цієї піни. Я вже вам не показувала, тому що ми всі знаємо, як піну знімати з супчика. Все, це відставляю. І зараз буду нарізати, маю таку одну цибулину, величеньку таку, і нарізаю тоненько. Так, дрібненько нарізала. Тут в мене каструля розігріта вже так. Я влила сюди 2 столові ложки олії і зараз буду цибулю обсмажувати. Так, не сильно, чуть-чуть, щоб вона так підпасирувалась. Тепер у мене є така одна морквинка, я її розділяю так на 4 частинки. І так тепер дрібненько нарізаю. Получаються такі трикутнички. Також сюди вкидаю до цибулі. Хай так пасирується. Тепер беру грибочки, буду нарізати. Шматочки.
Цей супчик можна варити із звичайних шампіньйонів, але він не буде такий смачненький. Це грибочки сама збирала в Карпатах, як їздила в відпуск до України. Грибочки також сюди всипаю до моркви і цибулі. Хай ще так попасирується. Тут я маю таких 5 картоплин і я їх нарізаю такими кубиками маленькими. Тут у мене все парує. Я ще додаю сюди картоплю. Водичку поки що я не давала. Все гарно перемішую. Тепер я сюди вливаю водичку, в якій грибочки варилися, вливаю її всю сюди. І також виливаю ще кип'яченої водички. Залила ще водички сюди. Все розмішаю і залишаю, хай вариться 15-20 хвилин. Все залежно від картоплі. Деколи картопля є така розсипчаста, що вариться дуже швидко. А деколи є така твердіша, сорт твердіший і вариться довше. Тому слідкую, коли звариться картопля. Коли картопля у мене вже майже готова, залишилось десь 2-3 хвилинки, я всипаю сюди дрібненького такого павутинки макарону. Так розмішаю. Хай вариться. І даю сюди за смаком одну чайну ложку 12 овочів, один лавровий листочок, перчик так посипаю. І тепер пробую на сіль. Додаю ще солі. Ще додала солі сюди і даю, щоб хвилинку так закипіло, і виключаю. І залишаю, щоб супчик настоявся. Ось такий супчик. Останній штрих додаю. Зелень.
Ось такий супчик наваристий получився. Дуже ароматний і смачний. Тож готуйте і смакуйте своїми рідними. Всім смачного! А я дякую за перегляд моїх відеороликів.